1 грудня близько 17 години 15 хвилин в місті Коломия трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та пішохода. Внаслідок автопригоди 66-річний пішохід отримав травми, несумісні з життям, та помер на місці події. За попередньою інформацією слідства, 44-річний водій, керуючи автомобілем «Крайслер», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги по пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре звертаються до водіїв. Будьте уважними й обережними під час поїздок автошляхами, особливо в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Пам'ятайте, що швидкість руху в межах населених пунктів не повинна перевищувати 50 км на годину. Враховуйте стан проїзної частини, не робіть різких маневрів та завжди переконуйтеся, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху. Також звертаємося і до пішоходів. Переходьте дорогу виключно у встановлених місцях, попередньо переконавшись у безпеці дорожнього руху. Для позначення себе на дорозі бажано одягати світлий одяг або спеціальні жилети. Також бажано використовувати і світловідбиваючі елементи. Це є флікери у вигляді нашивок, наліпок, браслетів. Пам'ятайте, що від ваших дій залежить ваша безпека.